Масово пішов огірок. Висота вже десь більше як 1,5 метра. Оприскував тільки один раз. Ранманом. Огірочок пережало сіткою і стеблом. Пережатий огірочок. Ой, який здоровенний. Гілка прилетіла. З тамтої сторони дуже багато є. Ось такий внизу є зав'язаний. Потрібно його обірвати, щоб він не тягнув соки знизу, не давав нагрузку. І тут є. Огірочки колючі. І сорт в тому році. Ось такий теж, як є кривенький, так само потрібно його вирвати. Він же не вирівняється. Там один кривенький є.
Ну що, ззовні зірвав, то що бачу, зайдемо всерединку, подивимося. Бачу, що там дуже багато є. Так. Ось так, подивимося, що тут робиться. Такі, що ще не доросли, я їх не буду рухати. Ще один внизу є. Потрібно нижній забирати. Дуже багато внизу вроді обривав був. Так, пів відра вже є. Та Олеся буде тішитись. Скільки огірочків, ще тут не обірвав. Так, знову внизу бачу. Огірочок один, другий. Кажуть, що вже декого огірки пропадають, жовтіють. Від того, що не кропили вчасно. Або були підроблені фунгіциди. І тільки ліва сторона. Заходив по ліву руку. Ще є права сторона. Щось не пам'ятаю навіть, як сорт називається.
Так, ліва сторона все, ще один на землі, два на землі. Ось такі маленькі. Їх потрібно забрати. Ну, вже відро майже повне. Так, ідемо вперед. Тепер буде права сторона. Ось так. Так, і тут щось є. Підеш направо, огірочок знайдеш. Підеш наліво, помідорчик. Ага, є. Бджілки, не бійтеся. Я тільки рву огірочки. Так. Цікаво, скільки би то було огірочків, коли я би не зривав внизу. Нагрузка би була дуже велика. Так. Так. А ви ростіть. Ви ще замаленькі. Так. То є перші огірки наші. Ну, ми вже їх їмо давніше. Але масово збираю перший раз. Так, це треба кидати, бо воно засмічує умивальник. Так, тут нема. Ось тут ще є щось. Так. Ого, ого. Що таке з вами сталося? Хто вас так накормив? Ну, підуть на квашення. Так. Таке якби все. По верхах тільки починаються. Внизу ще вон тут є. Головне не пропустити якогось, щоб насінник не наростав. Вони мені не потрібні. Все, повне відро. Опа.
Десь ще бачу ззовні. Так, ще десь є пару місцях. І в кукурудзі заховався. Один. Яка бочечка вже стала. І другий. Так, ну вроді що все. Ще треба одне місце провірити. Ось я і на місці. Такі огірочки тут є. Так, використовуємо кожен квадратний метр. Так. І ще маленькі. Це можна забрати. Ну, ось тут щось є таке. Він ще маленький. Я їм підв'язав такі шнурочки. І тут їх переплітаю. Ну, на цьому все. 4 огірочки виросло. Так би нічого не було. Ну, часник вже підсихає. Павучок поставив пломбу, щоб ніхто не рухав. Іди собі. Там далі лови мушки. Ось така вже підсохша гичка. Я думаю, що з пару днів він вже буде готовий. Ось така здорова.